Хати. Подивіться, бачите? Бачите, да? І немає ні розетки, ні електрики, колись і світла то не було. Як прасували? Хто скаже? Хто знає? Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу, як прасували. Як би це мені показати так, щоб вам було видно. Ось зараз вам буде видно. Дивіться, ось, наприклад, взяла я рушничок. Рушничок. Його треба випрасувати. Що робили? Брали. Для цього потрібна була обов'язково качалка. Без качалки нічого не можна було зробити. Ну, у нас, до речі, є вже він ось такий ось рушник, наприклад. Його намотували ось на таку качалку. А потім брали і ось так от двома.